Всім доброго дня. Перш за все, я хотів би сказати, з останнього розпочати. Не повернули П Д В «Карпатнафтохіму» аж вісімсот мільйонів гривень. От зараз говорять про те, що три і шість десятих мільйона чи два і дев'ять, вісімсот мільйонів гривень неповернення «Карпатнафтохіму». А що значить «Карпатнафтохім»? От я кілька цифр просто наведу, бо пан Попович, говорячи сьогодні доповідь, не сказав. Так от, місто Калуш реалізувало продукцію на шість і чотири десятих мільярда гривень, що складає тридцять три відсотки всієї області. Коли Андрусович говорить за інвестиції, то Калуш отримав сорок один відсоток інвестицій від всієї області, майже половина області. Це інвестиції. Експорт склав шістдесят один відсоток всієї області, місто Калуш.
Ну не принижуй так місто Франківськ.
Ні, ми зараз підійдемо до Мих...
Ну що ти?
Зараз ми підійдемо до Андрусовича. Це ще тільки, це тільки розпочаток. Тому я дуже би просив, дуже би просив, щоб в дійсності, Михайло Васильович, просьба до вас і колегії.
Ігор Степанович.
Зараз я завершу, якщо дозволите, Михайло Васильович.
Да, будь ласка.
Останнє, що ви сказали, електронний, тобто електронне самоврядування. Ми розпочали цю роботу, і місто Калуш, Андрусович не знає, Франківськ і Долина виграли грант шведської фірми, і вони зараз фінансують по трьох напрямках і електронний документообіг, і кол-центри, і інші, скажімо, речі. Ми розпочали у дві тисячі тринадцятому році, ми завершимо цей процес. Друге, що би не говорили міста про забезпечення, то, що говорили про медицину, є основний показник кожного міста. Я хотів би, будь ласка, щоб його обов'язково озвучували. Це є доходи міста на одного, на одного мешканця, жителя. Так я хочу сьогодні озвучити на всю область. Якщо ви подивитеся графік, звичайно, не буду рівняти з Коломиєю, Калуш в розрізі обласних центрів. Починаючи від Симферополя, доходи там складають дві тисячі шістсот, там Франківська дві тисячі сімсот, ну, Донецьк три тисячі вісімсот, зрозуміло, і Калуш чотири тисячі тридцять. От звідси ми тоді можемо переходити і на медикаменти, бо місто Калуш на медикаменти витратив скільки, скільки Івано-Франківська, Івано-Франківськ, Кіровоград і Чернівці разом взяти.
Ну не опускай, я тобі ще раз кажу, що ти так розійшов?
Львів шістнадцять і три, Франківськ шістнадцять і один. Я не буду переходити на інші показники, але сьогодні би дуже просив звернутися колегію по поверненню П Д В «Карпатнафтохіму».
Ігор, Ігор Степанович, дякую. Що стосується повернення П Д В, це слушне питання, там навіть не